Добрий день, студія. Сьогодні ми покатимо на Тортойзу. Одна з найімбовіших П Т восьмого рівня, топ два, напевно, після Карі. Діле другу сходинку з Ш П Т К. Коротше, закинуло нас до шести левелів. Я думаю, о боже, що я тут настріляю? п'ятнадцять тисяч хп на команду. І що мені з цим робити? Тут, як завжди, в мене по класиці приступ епілепсії, дергаю камери. Не звертайте уваги. Дивимося розкат. Переважна більшість танків їде о, биться з тяжами. Кромвельочок залітає на центр. ЛТ пересвідчив їх ЛТ, але відкидувати нема кому, там один нас хорн. Там ще Кромвель підлітає до їх ЛТ. Ге-ге. Так, тут ми під'їхали. Я їду понизу, щоб не світитися. Думаю, може п'ятдесят ТП бикане. Але він не бикує. Так, ну я ж думаю, топ, шостий левел. Хто там мені може що зробити? КВ два, ну, я не дуже обізнаний в КВ два. Все, що знаю, що там пусічка фугасна, яка дала мені на секундочку на п'ятсот хп. п'ятсот. Це не пробиття, він просто дав мені в кришку на п'ятсот. Як заробляли ці п'ятсот хп, аби ви знали. Ну, це ви ще побачите. Тут у мене піксель якийсь торчить. Ще раз на триста. На. Слабенький танчик, туртлє імба. КВ два, ось що треба качати, пацики. Ще на триста. Боже, мене просто обіцяли в цьому бою в КВ два. Фармим тут ТСТшок, тяжиків маленьких. Ну, все, у мене вже нема ХП підставлятися під КВ два. Як криса. Сейва ухожу. Прошу п'ятдесят, п'ятдесят. П сорок три тер дать мені місце. Він мені дав. Я думаю, ніфіга собі, і таке буває. Потиснув руку молодому. Так, ну і тепер КВ два фокусим, тому що не так страшний п'ятдесят ТП, як КВ два. Цілився в маску КВ два, полетіло в борт башти десь п'ятдесят ТП. Точність відвратна. Боже, пацики, як мені в цьому бою голову скружила літня кутюрма. Ох, аби ви знали. Тим часом ми програли мід, ми програли фланг СТ. Нас оточують. Поки живе вісімсот тридцять другий, маємо дофармити тяжів. Як вам точність? шістдесят два метри, вверх, вниз. Імба. Так, хочу на пікселі піймати КВ два. Добрали. сто хп, дві тисячі шістсот дамагу є.
Так, пробили, вицілили під башту, в погон башти. Нормально. Броню не пробита. сто сімдесят міліметрів, у мене двісті сімдесят пробиття, не пробив. Так, тут вицілюємо крокодайла. Добираємо. Так, вицілюємо ще раз йому погон башти. Пробиваємо. Тут вже справа техніки його добрати. Стріляємо в ен ел де, добираємо. У нас позаду стається колька другий, який зняв мені все Х П. Боже, пацки, як, якби ви знали, як вони мені пригодились би в цьому бою. Але, що зробиш, уже пососали, так сказати. чотири чотириста дамажки. Нам треба ще просадити Кілану, щоб вона була шотна. Бо Кілана — це така дуринда, яка може на вісімсот ляпнути і навіть не відчути мою броню, якщо вона на голді. Кидаю, не прокає пробиття. Скорпіон тим часом кидав по мені ББшками. Не пробивав. Тут Говіка вкатує, я під трупом його вицілюю. Перед цим дав тичку на підкаті. Надо добрати кров з носу Скорпіона. Кидаю, не летить. Хелкат, ну вони просто от пачкою все і лізуть на мене. Тут ще три тисячі Х П я мав убивати, ну як мінімум дві тисячі Х П з цієї пачки. Кидаємо крокодила, кидаємо ще раз. Точність, блять, яка точність тільки. Скорпіон кидає бебехи. І я добираю крокодила. шість п'ятсот дамажки на екран. Вицілюю кілану, добираю. І тут мені на лице сить скорпіон. Пацки, ще дві тисячі Х П, я настріляв шість шістсот. Це потенційно був рекордний бій на цій ПТшці. Але я його заруїнив. Не одні перемоги. Дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал.